Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді клавіатура GamePro M K сто шістдесят. Ідеальний вибір для геймерів, котрі шукають механічні клавіатури по доступній ціні. Компанія GamePro – це український бренд, котрий зарекомендував себе на ринку мембранних клавіатур. А в цьому році вони зробили крок вперед і випустили механічні клавіатури, і одна з цих моделей потрапила до мене. Давайте розпакуємо та подивимось на неї ближче. Розпочнемо з розпакування. Модель представлена у двох кольорах – білий та чорний. До мене приїхала біла. Відкриваючи коробку, ми знаходимо клавіатуру, інструкцію та Q R-код для програмного забезпечення, ю ес бі кабель, ключ для знімання клавіш та багато змінних клавіш чорного та білого кольору. Можна зробити повністю білу або повністю чорну клавіатуру. Підключення та налаштування. Підключення клавіатури дуже просте. Просто вставляєте ю ес бі кабель у ваш комп'ютер, і клавіатура готова до використання. А на офіційному сайті можна скачати програмне забезпечення. Ще клавіатура має дві пари відкидних ніжок різного рівня висоти, що додає зручності у використанні. Низ клавіатури прорезинений, щоб клавіатура добре трималася на столі. Дизайн клавіатури стильний і сучасний. Корпус якісний та надійний А В С пластик, що забезпечує довговічність і стабільність. Два шумопоглинаючі шари піни Єва зроблять звук від натискання приємними і приглушеними, додаючи глибину звуку і роблячи клавіатуру тихішою. А Gasket Mount – це преміальне рішення для поліпшення тактильного сприйняття від користування клавіатурою. Це додаткові резинки, які ізолюють усі внутрішні компоненти клавіатури від корпусу. Завдяки ним клавіатура має чудовий тайпінг та стає ще тихішою. Ця клавіатура має сучасні перемикачі Outemu Red з ресурсом до п'ятдесяти мільйонів натискань. Hot Swap – це must-have у механічних клавіатурах. Наявність цієї системи дає змогу замінити перемикачі без зайвих маніпуляцій з паяльником. Перемикачі, які забезпечують швидкий і точний відгук на натискання, це ідеально підходить для геймерів, оскільки дозволяє швидко та точно реагувати на ігрові події. За допомогою регулятора гучності можна налаштувати гучність звуку без додаткових програм, а натискаючи на регулятор, ви можете вмикати та вимикати звук. А ще про що вам хочу розповісти, це R G B підсвічування. Воно тут дуже якісно зроблено. Має безліч режимів і кольорів, які можна налаштовувати відповідно до ваших вподобань. Ви можете обрати статичний режим, дихаючий ефект або навіть різні динамічні варіанти. Підсвічування R G B додає стильний вигляд, особливо в темряві. Давайте подивимось.
А також ви можете зайти на офіційний сайт GamePro та завантажити додаток. Через нього ви можете налаштовувати підсвічування. А посилання на сайт та актуальну ціну клавіатури я залишу в описі під цим відео. Отже, висновок. Клавіатура GamePro M K сто шістдесят – це чудовий вибір для геймерів та тих, хто шукає механічні клавіатури за доступною ціною. Вона поєднує високу якість, зручність і стильний дизайн. Сподіваюся, цей огляд був корисним для вас. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, пишіть у коментарях, які клавіатури ви використовуєте для своїх ігор та роботи. Дякую за перегляд.